Привіт! Знаєш, що я роблю перед битвою з мобами? Вправи для язика, бо герой має говорити чітко. А тепер емоції. Спочатку усміхаємось, а тепер сумуємо. І знову усміхаємось. Круто, правда? Сумуємо. Усмішка, як коли знайшов діаманти. Сум, коли впав у лаву. І знову усмішка, бо вижив. Ось так я тренуюсь перед зустріччю з зомбі. Усмішка, сум, усмішка, сум, щоб навіть крипер здивувався. Усміхнись, як ніби сфоткались зі Стівом. Це і є парканчик. Зубки рівно, як блоки. Давай відкриємо ворота парканчика і закриємо. Ще раз. Відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили. А тепер поплямкаємо язичком. Ставимо язичок між губами і кажемо те-те-те-те-те. Ще раз. Те-те-те-те-те, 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 те-те-те. Покусуємо язичок зубами. Те-те-те-те-те-те, те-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 те. А зараз трішки прикусуємо язик зубами. І він повільно виїжджає вперед між зубками, наче через ворота. А тепер назад. Ще раз. Виїхав, заїхав, виїхав, заїхав, виїхав, заїхав. Виймаємо язичок і тягнемо до підборіддя. Хто дотягнеться першим, той молодець. Тримаємо, тримаємо. Втомився? Сховав. А тепер ще раз. Ти знав, що у Стіва все квадратне, крім щічок? Ой, дивись, вони надулися і стали круглі. Надувай ти. Пуф. А тепер спустили повітря. І ще раз надуваємо щічки, тримаємо і відпочинок. Все, язик готовий до пригод. Тепер можна йти майнити і чітко говорити з мобами.